Скривавлені шприци, поряд упаковки від медикаментів, інший лякаючий інвентар. Немає сумнівів, їх лишили наркомани. Така знахідка не просто неприємна, а може бути й небезпечною для не надто уважних пішоходів та дітей. Нестерильні шприци становлять небезпеку зараження снідом, гепатитом тощо. Таких неприємних знахідок по місту чимало. Наприклад, ці кадри зроблені в одному з дворів центра міста. Щодня цією стежкою зрізають собі шлях безліч городян, а в декількох сантиметрів від ніг голками доверху виблискують скривавлені шприци. У сусідньому дворі неприємні атрибути регулярно знаходять прямо у під'їздах. У цьому будинку знаходиться центральна бібліотека імені Островського, читальний зал та магазин дитячих іграшок. З іншого боку будинку збирається менш інтелігентна публіка, про дозвілля якої можна судити з цих кадрів. Така картина у будинку спостерігається регулярно.
У сороковому домі, в першому під'їзді, стіна по окнах, стільки шприців. І в ящики, буває, поштові кидають. Так, таке є. З кров'ю даже. Точно колиться йде, виходить.
Страшно в такі під'їзди?
Ну, естественно, даже мови немає. Страшно, так.
Полно, у нас за цими сараями в під'їзді, отут то валяється, одо, викидаю сюди на дорогу або мусорку. Беру он целофаном да викидаю. Там полно їх тут. І літом тут одо на дворі буде валятися. Воно стане тепліше, то полно буде. І з кров'ю як хоч, ті шприци.
Боже, боже, какой ужас, я боюсь их, боюсь, боюсь, боюсь.
Страшне, я не знаю.
У будинку проживає багато дітей, людей похилого віку, є люди з вадами зору. Не додає безпеки кодовий замок. Зустріч з наркоманами та випадковий контакт зі шприцами можуть мати наслідки. Мешканці бояться, і це зрозуміло. Чи працює міліція над проблемою наркоманії в нашому місті? На цю тему ми поспілкувались з Анатолієм Пригодським, начальником сектору боротьби з незаконним обігом наркотиків міськвідділу міліції.
Району. Працівниками Коростенського М В постійно проводяться денні та нічні рейди з метою виявлення фактів незаконного обігу наркотичних засобів, а також працівниками відділу кримінальної міліції серед дітей та нашим сектором боротьби з незаконним обігом наркотичних засобів постійно проводяться профілактичні бесіди в навчально-учбових закладах на тему впливу наркотичних засобів та та прекурсорів, а також їм роз'яснюється відповідальність за скоєння вказаних злочинів.
З початку року міліцією було зафіксовано три факти незаконного збуту наркотичних речовин та один факт зберігання.
У нас один факт такой был, что обращались граждане,
Звертались цього року до міськвідділу і мешканці мікрорайону Цегельний, які жалілись, що й в них по сусідству з'явились наркомани.
які були скриті, вони, ну, зараз вже не видно.
На звернення громадян було відреаговано, зловмисників впіймано. Відповідно до статті триста шістнадцятої Кримінального кодексу України, незаконне публічне вживання наркотичних засобів карається обмеженням волі на строк до чотирьох років або позбавленням волі на строк до трьох років. Анатолій Пригодський закликає громадян не бути байдужими і не вагаючись набирати номер сто два.
Якщо мешканці виявили використані медичні шприци або або виявили осіб, які схожі на наркоманів та вживають наркотичні засоби, прошу всіх мешканців міста Коростень та Коростенського району звертатися до Коростенського М В. На їхні виклики буде відреаговано та осіб, причетних до вчинення вказаних злочинів, буде притягнуто до відповідальності.
Статистика свідчить, що Коростень на другому місці в області по кількості наркозалежних, на першому обласний центр – Житомир. Побороти цю проблему можливо лише спільними зусиллями.